Завжди мріяла про власну справу. Ірина Гавриш понад десять років займалася бухгалтерією, проте завжди знала, що хоче створити свій бізнес. Минулого року зробила перші кроки до заснування компанії. Нині жінка прагне її розвивати. Для цього отримала грантову підтримку.
Про грант я чула досить давно, але завжди боялася зробити цей крок, тому що думала, що ну, це не для мене, я ще не доросла до цього. Але коли я вже вийняла власний офіс, набрала базу клієнтів, я зрозуміла, що мені потрібна моя команда, мені потрібно гарно зустрічати клієнтів, мати, розвивати свій особистий бренд, і для цього мені якби не вистачало стартового капіталу.
Тому разом із спеціалістом Ірина розпочала створювати бізнес-план для гранту на власну справу.
Я в своєму бізнес-плані подала на оренду приміщення на півроку, також на розвиток інстаграму, на закупівлю трьох ноутбуків для моїх працівників. І плюс я хочу облаштувати досить гарно мій кабінет, щоб клієнти могли прийти, обговорити деталі свого бізнесу, і я могла їх гарно зустріти.
Для забезпечення таких та інших потреб підприємці можуть звертатися в обласний центр зайнятості, який є інструментом виконання урядової програми «Є робота, власна справа», а також платформи «Зроблено в Україні».
Вже два роки сьогодні ми, як служба зайнятості, забезпечуємо бізнес додатковим фінансовим ресурсом. І вже більше семисот підприємців та підприємств Хмельницької області скористалися можливістю від служби зайнятості. Майже двісті мільйонів гривень сьогодні інвестовано в бізнес Хмельниччини. І ми розуміємо, що це ті кошти, які конче необхідні для підприємств та підприємців задля розвитку.
На всіх кроках до отримання гранту підприємцям допомагають фахівці відділу реалізації проєктів.
Суть моєї роботи – це перш за все допомогти підприємцю, можливості всі від держави, щоб він зміг використати це перш за все, оскільки можливостей дійсно багато, і ми маємо в своїй роботі повністю допомогти підприємцю.
Йде досить така тісна співпраця з нами, учасниками, на отримання грантових коштів, і плюс навіть та атмосфера, яку вони створюють при отриманні гранту, ти просто починаєш вірити в свої сили і розумієш, що ти на правильному шляху, що ну, ти робиш велику справу для, не тільки для власного бізнесу, а й взагалі для України.
Відтак Ірина отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень на втілення власної мрії. Зараз в очікуванні змін.
Я хочу купити нові полички для документів. Тут я хочу поставити стіл з диванами, для того, з диванчиком, для того, щоб зустрічати клієнтів.
На власному прикладі жінка демонструє, що отримати допомогу від держави цілком реально. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».